Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я люблю Україну». Ми з вами продовжуємо працювати над розділом «Матеріальна культура українців». Темою сьогоднішнього уроку буде народна архітектура. Поговоримо про пам'ятки історії та архітектури, познайомимось з музеєм під відкритим небом у Пирогові та з музеєм Мамаєва Слобода. Розпочнемо з вами розмову з Національного музею народної архітектури та побуту України. Цей музей розташований на південній околиці Києва поряд з історичним селищем Пирогів, тому за ним і закріпилася народна назва «Музей у Пирогові». Музей засновано у 1969 році, а відкрито для відвідування у 1976 році. Понад 300 пам'яток народного будівництва XVI та ХХ століття завезено сюди із різних місцевостей України. Хати, найстаріша з яких належить до 1580-х років, наповнені предметами побуту, одягом та іконами. Також у музеї є унікальні колекції вітряків, водних млинів, кузні, сільська управа, школа, садиба священника, комори, луні, курники та погреби. Музей народної архітектури та побуту в Пирогові – унікальне місце у Києві. Тут можна побачити і осягнути всю Україну, якою вона була понад 100 років тому. У музеї проводяться свята народної творчості, на яких фольклорні колективи відтворюють стародавні обряди, виконують забуті народні пісні. Тут демонструють своє мистецтво народні майстри на ярмарку. Можна придбати їхні унікальні вироби. Скажіть, будь ласка, чи запам'ятали ви, що можна побачити в Національному музеї архітектури та побуту? Поставте на паузу та обговоріть. Цікаво знати, що Пирогів – це найбільший за площею музей під відкритим небом в Україні та Європі. Скажіть, будь ласка, чи розшифрували ви вже завдання в зошиті на сторінці 65? Так, чи вийшло у вас? Тут регулярно проводяться свята і заходи, приурочені до українського та релігійного календарів.
Давайте познайомимося ще з одним музеєм під відкритим небом. Називається музей Мамаєва Слобода. Це козацький куточок у Києві. Музей під відкритим небом, розташований в історичному місті, всього за 8 кілометрів від Хрещатика, біля витоку річки Либідь. Офіційною датою відкриття Мамаєвої Слободи стало 9 липня 2009 року. На його території є 98 будівель, що відтворюють українське село козацької доби. Всі ці споруди з повсякденного життя, фольклору, побуту наших предків стають у Мамаєвій Слободі доступними. До експонатів можна торкатися. На лавки можна сідати, з криниці можна напитися води, а на гарматах можна фотографуватися. У центрі Мамаєвої Слободи стоїть козацька триверхова дерев'яна церква Покрови Пресвятої Богородиці із дзвіницею, подібних до тих, що стояли на Запорізькій Січі з часів Богдана Хмельницького. Церква є діючою, там проводиться служба. Неподалік від церкви на узвишші видно вітряк, який є символом мирної хліборобської України. Мамаєва Слобода – це напрочуд мальовниче місце. Попри велику кількість хатин, у Мамаєвій Слободі багато зелені та вільної землі. Скажіть, будь ласка, чи запам'ятали ви, де знаходиться музей Мамаєва Слобода? Скільки будівель є на території музею? Так, добре. Пропоную вам відкрити зошит на сторінці 66 та виконати наступне завдання. Поставте відео на паузу та розшифруйте слова. Давайте з вами перевіримо, що у вас вийшло. Перше слово, що нам потрібно було дізнатися, що знаходиться на території Мамаєвої Слободи. І що ж там знаходиться? Що у вас вийшло? Хати, клуні, хліви, комори, повітки, вітряки, ясла, стайні, возовні, воловні, криниці. Так, добре, розібралися. Послухайте, будь ласка, таку хвилинку-цікавинку. Назва музею пов'язана з іменем Мамая. Козак Мамай – це символічний образ козака, захисника українського народу. Він воїн, мудрець, мандрівник, казкар і знахар. Церква Покрови Пресвятої Богородиці побудована на території музею з дерева і без єдиного цвяха. Це перша в Україні козацька церква спорудження в новому тисячолітті. Далі попрошу вас виконати знову завдання в зошиті на сторінці 67. Розшифруйте і запишіть прислів'я. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Давайте перевіримо. Степ та воля – козацька доля. Як ви розумієте це прислів'я? Пропоную послухати літературну сторінку. Можете послухати віршик Юрія Шкрумеляка або ж поставити відео на паузу та прочитайте його самостійно. На острові, на Хортиці, за порогами Дніпра, там зійшла козацька слава для народного добра. Там стояли на сторожі запорожці січовії. Ой, не раз там до схід сонця грали сурми бойовії. Тут життя і кров віддали, Україну рятували від ворожої руки. Скажіть, будь ласка, де була заснована Запорізька Січ? Хто проживав на Запорізькій Січі? Далі пропоную послухати народне оповідання. Або поставте відео на паузу та прочитайте його самостійно в зошиті на сторінці 67. Отже, народне оповідання «Козак – душа правдивая». Цього козарлюгу ні куля, ні шабля не брали, бо він був заворожений, тобто безсмертний. У вогні він не горів і у воді не тонув, бо виходив із вогню мокрим, а з води сухим. А ім'я його знане було по всій усій Україні – Мамай. Саме цього козака на Запорожжі ніколи не було, але були тисячі до нього подібних. Саме тому Мамай у народних піснях, легендах і переказах згадується набагато частіше, аніж будь-який гетьман, кошовий чи полковник. Бо Мамай не просто собі Мамай, це вся козацька Україна, це незвичайний помічник і захисник усіх чесних людей. Не випадково на одній із давніх картин невідомого автора, де змальовано Мамая, читаємо такий напис «Козак – душа правдивая». Багато таких картин із різними варіантами зображення Мамая зберігаються сьогодні в художніх музеях України. А ще більше їх було в нашому краї в давні часи козаччини, та й довго ще після неї. Вони, як ікони, жили чи не в кожній українській хаті. Під ними народжувалися і виростали хлоп'ята, які вже з юних літ мріяли про Січ, героїчні походи та козацьку славу. Скажіть, будь ласка, чи запам'ятали ви, чому Мамая в народі називали «козак – душа правдивая»? На цьому будемо завершувати. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення!